Йотам був віку 25 років, коли зацарював, і шістнадцять літ царював в Єрусалимі. А ім'я його матері Єруша, садокова дочка. І робив він угодне в господніх очах усе, що робив, був його батько Узія. Тільки він не входив до Господнього храму, та народ іще грішов. Він збудував горішню браму Господнього дому і багато побудував на Муріофел. І побудував він міста в Юдиних Горах. А в лісах побудував твердині та башти. І він воював з царем Аммонітян, і був сильніший від них. І дали йому Аммонітяни того року сотню талантів срібла, і десять тисяч корів пшениці та десять тисяч ячменю. Це давали йому Аммонітяни і року другого та третього. І став сильний йотам, бо поправив дороги свої перед лицем господа, Бога свого. А решта йотамових діл, і всі війни його та дороги його. Ось вони описані в книзі царів Ізраїлевих та Юдиних. Він був віку 25 літ, коли зацарював, і 16 літ царював в Єрусалимі. І спочив Йотам із своїми батьками, і поховали його в Давидовому місті, а замість нього зацарював син його Ахас.